Дівчата, чесно, я колись не вірила в детокс. Я коли почала тільки вивчати нутриціологію, я дуже багато читала історії про детокс, і, типу, все більше і більше мені пояснювали, що детокс – це все-таки робота нашої печінки, нирок, і не треба, от це все маркетинг, це щось із 90-го цей детокс, типу смузі, соки, мікроклізми, якісь детокс-бутіки і готелі. І я дійсно такої була думки, поки я не прийшла на навчання до Наталії Суслової, не почала вивчати біохімію і як саме фази детоксу працюють. І я тоді зрозуміла, наскільки нутриціологія важлива для цього, тому що так, все у нас відбудеться в організмі саме. Ми, от ксенобіотики, різні випари неприємні, всі фармпрепарати, які ми використовуємо, важкі метали із фарби для волосся, з нігтів, навіть коли ми духаємося, там теж важкі метали є. Все це негативно впливає на наш організм, все це навантажує наш організм токсинами. І оці токсини мають виводитися за допомогою трьох фаз детоксу. Так ось, якщо у нас десь якось порушені ці фази детоксу, воно вже так не працює, у нас відкладається в жирових клітинах, так, і отруює нас із середини. Тому для того, щоб всі ці шляхи виведення працювали, от я і створюю свої детокс-марафони, щоб ви отримали всі поживні речовини, вітаміни групи Б, залізо, яке для цього потрібно, щоб у вас гарно працювали ферменти, які приймають участь у процесах детоксикації. Це все, знаєте, це не модна якась така назва, це ціла наука, яку я вам адаптувала в простому детокс-марафоні. Я навчу вас їсти, я скажу, на що потрібно звернути увагу, яка суплементація додатково може бути, як відновити шляхи виведення токсинів, і ви зрозумієте, як ось такий процес, начебто, детоксикації допоможе відновити вам весь ваш організм. Старт продажів у нас 3.04 починається детокс-марафон наш третій вже весняний, 7 квітня, з понеділка. Починаємо із понеділка. І, до речі, це український виробник. Ви мені дуже багато пишете в коментарях: "Іра, на що ти це носиш?" Український виробник. Ось, мені подобається. А вам?